Світлана, мою дочку звати Зоряна. І, і коли я її хрестила, то дали ім'я Марія. Якщо я молюся за неї, то яке ім'я я маю згадувати і писати за здоров'я, щоб молитися на службі Божій? Пишете Зоряна Марія, щоб у вас серце не боліло. Зоряна Марія. Дитина називається так, як ви її називаєте, а не так, як хтось хоче вам її назвати. Не буду багато говорити, бо про це можна багато говорити. Ім'я – це дуже велика справа, дуже серйозна справа. Пам'ятаєте, Бог створив світ, пише Святе Письмо. Створив все, що в світі, дерева, ну все, тварини, рослини, все створив, створив людину, вінець створіння. І що він каже? Він каже до Адама, ходи сюди, дай оцим речам імена. Бог не казав, це дерево, Адаме, запиши собі, це зайчик, це білочка. Він так не сказав. Він каже до Адама, дай їм імена, бо хто дає ім'я, той власник. І коли тато з мамою дає ім'я дитині, Зоряна, це їхня дитина. Коли церква каже Марія, це їхня дитина. Друге ім'я давали монахам, які вмирали для світу, народжувалися для Бога. Тобто, якщо я, Василь, прийшов в монастир, і перед тим, як складати обіт, я вибираю собі покровителя. Все, я вибираю Івана Златоустого своїм покровителем. Все, я вже називаюся Іван. Василя нема, Василь умер, лишився за межами монастиря, там, у світі. Нема мене більше Василя. Є Іван. Розумієте як? Чому давалося два імені? А якщо людина світська, нащо їй два імені? Для чого? Тому молитися так вже назвали сте так і так похрестили, то давайте Зоряна Марія, так і пишіть. Але два імені, ну я не знаю, чи є потреба. Я, наприклад, не дуже то полюбляю. Слава Ісусу Христу! Вибачте мене за таке запитання, зі мною роблять, робить жінчина, адмініст... жінчина адміністратором, яка не вірить у Бога, як якщо хтось скаже, що про Бога, то вона кричить, що вже нема сили слухати про Бога, а я її боюся і ще двох жінок. Дякую вам щиро, Наталія. Та я її теж боюся, Наталю.
Але, але я її більше шкодую, як боюся, так? Ну, це люди, які, ну як сказати, ну як вона не вірить у Бога, ну і що? Дивіться, якщо ви, наприклад, поклали на газ бритванку і хочете зараз яйці пожарити, а ви не вірите в закони термодинаміки, від того яйце не буде шкварчати? Ти можеш не вірити в магнетизм, та? Але генератор працює на, на основі магнітів і котушок. Ти можеш не вірити в то. Ти можеш навіть не то, що не вірити, навіть можеш не розуміти, що таке двоїчні коди у системі вичислювання комп'ютера. Та? Ти навіть поняття не можеш мати, що там таке, що таке материнська плата, що таке там процесор, що таке оперативна пам'ять і якої потужності системи, блок живлення. Але ти ним користуєшся, тим комп'ютером, не маючи поняття, на якій основі операційної системи воно стоїть, але ти береш і користуєшся. Не обов'язково тобі то все знати. І якщо людина не вірить у Бога, це не означає, що його немає.